Всім привіт! І цей под вже доволі давно в наявності, але знімали ми огляд лише на його міні-версію, тож зустрічайте. Vaporesso Xros п'ять. Перемиємо йому всі кісточки і подивимось, чому ж він так всім подобається. Мене звати Аня, ви на каналі UVAPE. Давайте починати. Ну що ж, коробка. Все в класичному стилі від Vaporesso. На фоні буковка В, що символізує їхню назву самого виробника, назва моделі і відразу бачимо самий девайс. Також з новою лінійкою і нові картриджі. Перед цим були Corex два нуль, як ми і казали вже в минулому огляді. Але, знову ж таки, зараз вже йдуть Corex три нуль. Також йде оновлення голограми і на ку ар-код, що бо це ж оригінал, а, і коротка інформація про виробника і про девайс. Далі ж комплектація. Відразу нас зустрічає чорна коробочка маленька з інструкцією, сумісними картриджами, інструкцією і ще одною бумажечкою. Комплектація виглядає ось так от. Відразу бачимо кабель для зарядки, запасний картридж на нуль шість Ом. І, звичайно ж, Vaporesso Xros п'ять в захисній плівочці з інструкцією. Все як не може бути, все чудово. Ну що, а тепер давайте знімемо цю бісячу плівочку і насолодимось усією красою Vaporesso Xros п'ять. Ви тільки погляньте. І таких кольорів ще багато. Візуальна зміна, він став трошки більший і, звичайно ж, самий екранчик. Ну що, розглянемо його характеристики. Ємність акумулятора тисяча п'ятсот міліампер годин, потужність до тридцяти ват. Також зміна, як ми казали вже раніше, тут уже Corex три нуль, регулятор обдуву, основна кнопка Fire, через яке відбувається все керування, і порт для зарядки пристрою. І головне запитання, чому ж Vaporesso всі так люблять і всі їх знають, настільки, що навіть твоя собака скаже, що так, я про нього чув. В першу чергу в доступності. Завжди можна знайти на нього картриджі, а вони доволі стійкі і довготривалі. Також дизайни, різні форм-фактори і, звичайно ж, доступність. Майже кожен починав саме з Vaporesso, хоча вже є і варіанти покраще.
Я майже впевнена, що у кожного запеклого користувача в колекції є хоча б одна модель від цього виробника. Саме тому він так довго і очікувався. Ну що ж, на цьому наш огляд завершено. Пишіть у коментарях, які у вас враження від новинки Vaporesso Xros п'ять. Не забувайте ставити лайк, тицяти на підписку і на дзвіночок, звичайно, щоб не пропускати ваші улюблені огляди. До зустрічі в наступному відео!